Єлизавета часто прогулюється у Вознесенівському парку. Розповідає, нещодавно бачила, як встановлювали кнопку термінового виклику поліції біля одного з кіосків з продажу кави. Каже, зацікавилася, як працює система.
Жителька Запоріжжя Єлизавета вирішила перевірити, як саме працює ця кнопка. Тому демонструємо. Натискаємо кнопку, вмикаємо секундомір і чекаємо наш наряд поліції охорони.
Наряд реагування поліції охорони прибув менш ніж за три хвилини. Кажуть, на сигнали з кнопки термінового виклику виїжджають по кілька разів на добу. За минулий рік це понад двісті вісімдесят оперативних виїздів.
Після надходження сигналу кнопки їм передає на П Ц О, пульт центрального спостереження. Пульт, в свою чергу, надзвичайно швидко передає відразу найближчому екіпажу. Екіпаж виїжджає найкоротшим шляхом, найкоротший термін. На кожне таке спрацювання ми виїжджаємо як на потенційно критичне. І тому хочемо нагадати і наголосити, натискати кнопку потрібно лише тоді, коли є реальна загроза.
Це ми зробили учбовий виклик, але, шановні громадяни, ми закликаємо вас натискати кнопку термінового виклику поліції тільки в разі реальної загрози вашому життю та здоров'ю. В іншому випадку за це є адміністративна відповідальність.
Єлизавета переконана, кнопки термінового виклику поліції потрібні. Каже, хочеться, аби їх було якомога більше.
Вони, ризикуючи своїм життям, допомагають нам всім і забезпечують нашу безпеку.
У Запорізькій області вже встановлені сто п'ятдесят вісім кнопок термінового виклику поліції. Це найбільша кількість серед усіх регіонів України. Вони є, зокрема, на зупинках біля навчальних закладів, магазинів чи кафе.
Користуємось, часто користуємося, дуже удобно нам. Е, Потрібно по проспекту, взагалі дуже потрібно нам. І почаще на магазинах, почаще. Е, Різні люди бувають, особливо ввечері. Тобто ми знаємо, що в нас тут є, і ми спокійні. Користувалися, також вчора покупці наші користувалися, був у них конфлікт між собою.
Маємо такі приклади, коли люди з пораненнями не могли дістати телефон та користувалися цією системою. Або ж коли дитина загубилася, натиснула кнопку і вже через декілька хвилин вона була у безпеці. В ці тривожні кнопки термінового виклику в поліції ще вмонтовані камери, тобто правоохоронці ще до свого приїзду можуть ідентифікувати ситуацію, яка склалася. Карта розташування термінових кнопок є в Google картах, тобто ви можете перейти до нас на сайт поліції охорони і там буде весь перелік таких кнопок.
Кнопка термінового виклику поліції – частина соціального проєкту, ініційованого Департаментом поліції охорони. До кінця року в Запорізькій області їх планують встановити ще зо два десятки. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.